На другий день перебування у місті бойові кораблі зі складу другої постійно діючої військово-морської протимінної групи НАТО на кораблі військово-морських сил Німеччини тральщику «МОУЗЕЛ» для журналістів військових засобів масової інформації провели екскурсію, а на капітанському містку командир протимінної групи НАТО капітан другого рангу Маттіас Сайпель особисто відповів на всі питання репортерів.
Зранку штаб вітчизняного флоту відвідала делегація представників організації Північно-Атлантичного договору на чолі із заступником командувача морським компонентом НАТО «Нортвуд» віце-адміралом Крістіаном Канова. Під час протокольної зустрічі було обговорені шляхи подальшої співпраці між флотами країн. Акцент саме на питаннях, пов'язаних з підготовкою активів українських військово-морських сил до участі у багатонаціональній операції з протидії піратству на морі «Океанський щит». Тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв зазначив, що зараз флагман українського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний» до тривалого походу в акваторії Аденської затоки майже готовий. У свою чергу віце-адмірал Крістіан Канова подякував українській стороні за плідну співпрацю у антитерористичній операції НАТО «Активні зусилля у Середземному морі». По закінченню спілкування сторони обмінялися подарунками на пам'ять. А далі у морському порту Севастополя вже натовські представники гостинно зустрічали військових журналістів. Після проведення екскурсій палубами бойових одиниць протимінної групи НАТО прямо на капітанському містку тральщика «Моузел» військово-морських сил Німеччини була проведена прес-конференція. Під час зустрічі із журналістами у погонах командир другої постійно діючої військово-морської протимінної групи НАТО, капітан другого рангу Матіас Сайпель спочатку розповів про основні завдання морського об'єднання.
I've started well, on their own wish. We do not force them to participate.
За його словами, високий рівень підготовки групи здійснюється завдяки постійній участі кораблів у різноманітних навчаннях.
So one core task of NATO's MCM groups is specialized on mine countermeasures. And what we do is we put together the national capabilities of NATO broadly.
Основна мета групи – це перш за все встановлення партнерських взаємовідносин з кораблями інших країн. Крім того, одна із задач протимінної групи – це знешкодження бойових мін часів Другої вітчизняної війни у акваторії Балтійського моря.
So one core task of NATO's MCM groups is also to do historic ordnance disposal.
Додам, що наш тральщик спеціалізується саме на водолазних роботах.
Basically, that means,
Склад кораблів у протимінній групі не постійний, ротація один раз на рік. Вже у наступному році свої повноваження командира походу Матіас Сайпель передасть італійській стороні.
thank you. First of all, a very warm welcome here within.
Після відвідання Севастополя екіпажі кораблів братимуть участь у навчанні «Бріліант Марінер».